Ну, давайте трошки до різдвяників підійдемо. Гляньте, нема місця. Нема місця, на ящики тако ставлю. Гляньте, оці всі були повідростали. Тепер по-новому ростуть далі. Так воно й повинно бути, гляньте. Бачите, оце череночки, котрі я продаю, дивіться, ну, цілі веєри понаростали. І починають, гляньте, ну. Мало того, що вони ростуть, вони ще починають бутони викидати. І то, що притом на одному листочку два, тут гляньте скільки. Дивіться, що робиться, вау! Яка краса у мене виявляється. Я до них не кожен день підходжу. Нема часу. Добре, що підійшла, зараз полю. Я часом поливаю в мисочки, часом так поверху поливаю. Гляньте, яка красотулечка. А ну на другу сторону. Он, дивіться, бутон теж. Отако, гляньте. Отакі в мене різдвяники. Це маточні е, кущики. Це я звідси беру, е, ставлю на пророщування. Два місяці воно стоїть е, в контейнерах, стаканчики ставлю в контейнерах, щоб закрито було. І там такий е, виходить парниковий режим, і вони ростуть дуже гарненько, укорінюються, я їх підживлюю. От. А це вже вони мені так повідростали, мої маточники. Оце уявіть, як вони зацвітуть. Що тут буде? Яка краса буде? А я вон буду їх отако всі по три висаджувати. Це білі. Е, оце теж білі, оці от три штучки маточні мої ці. Це червоні, а це рожеві. А ну пише, що рожеві? Це червоні, а це три у білих стаканчиках ці рожеві. Теж, бачите, як я посадила їх по три штуки. Але таким методом, а тут таким. А ці то вже, вже отакі, бачите, в мене виходять. Отакі в мене є рожеві, білі, червоні, гляньте, такі гарні. Опа, котяра прибігла до мене, не моя. І куди? Під воротами, бачите, там дирка. Тут, кажуть, якась нутрія, сусід мій говорить, що до мене під каліткою вечором він був і залізла, похоже таке до нутрії з довгим хвостом. І знаєте, якої шкоди робить вона мені? Вона мені вже переїла одну царську корону. Ту, що я вниз посадила, ото тоді, як я садила, е, як його, Е, Боже, як це називаються оці красиві морозники? Там було одна царська корона вже світлом, світом. Вона переїла, не то, що тако перекусила, а вона отак їла, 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 і воно впало сантиметрів десять. І як мені, може хто підкаже, як мені її вичислить? Оту звірюгу, що то за звірюга? Я ж кажу, оце о, треба, на що я таке поробила, оті дирки, для кого? Щоб ходили коти чужі, щоб залазили маленькі собачки, а ще тепер якийсь звір заліз. І по снігу видно ноги його, лапи. Видно така лапа товста, а потім такі впереді, е, зараз я вам тут покажу, отако лапа, а впереді такі когті. І виходить такий малюнок на снігу з когтями. Ой, капець. Як з ним справитися і що зробити? Мені рекомендує подружки чоловік купити капкана. Що то таке? Тому що тут он через, бачите, понакопували собі всяких ставків там люди, і тут зробилося типу болото, он там за дорогою за нашою, бачите, оце де жовте. Літом тут дуже красиво. Але вже он до якась біда завелася. Отаке. Добренько, на цьому все. Всім гарного дня, мирненького неба. Може, хто знає, як мені подолати отого звіря, то напишіть. Бачите, як гарно повідросло. Це оцей кущик і оцей. Це мені дала подружка, і я його укорінила вже вдома. Оце воно так понаростало. Що і воно вже квіточка, і тут далі росте, і тут, і тут он доросте, і тут, гляньте, і з цієї сторони. Коротше, все нормальненько з квіточками. Вони мене люблять. Гарного всім дня, мирного неба і всього самого найкращого вам.